Вітаю, колеги! І з вами ваш цифровий викладач Тетяна Степаненко. Хочете зробити свої дані яскравими, а презентації незабутніми? Тоді цей урок саме для вас. І сьогодні ми розкриємо секрети створення анімованих діаграм у Canva, які привертають увагу, допомагають легко пояснювати складну інформацію та роблять навчання цікавішим. Уявіть, замість нудних таблиць живі графіки, які оживають прямо перед вами. Готові перетворити сухі цифри на захопливу історію? Тоді не гайте часу. Починаємо. І так, вам потрібно перейти в Canva. Я створювала діаграму в шаблоні презентації, ви можете робити в будь-якому шаблоні. І переходжу на наступну сторіночку і давайте спробуємо створити. Перед тим, як створювати діаграму, я приготувала дані, і ми зараз у вигляді динамічної діаграми анімованої представимо дані, динаміку розвитку різних форм навчання з двохтисячного до дві тисячі двадцять п'ятого року. Коли ви готуєте дані для діаграми, вам потрібно придумати, позначити, які у вас будуть категорії, який проміжок часу, ну і підготувати статистичну інформацію про те, що ви будете демонструвати на діаграмі. І так, переходимо в елементи і серед елементів шукаємо розділ діаграми. Обираємо гістограми, я зараз покажу усі, нас цікавить от такий варіант, але ця діаграма, вона статична. І в меню, яке випадає, ми обираємо анімована гістограма. Отак це буде виглядати. Тобто, коли ми натискаємо, от ви бачите варіант. Але нам треба її оформити та відредагувати під свої дані. І починаємо ми з даних. Ви бачите табличку, зараз її відкриваю на весь екран, розгортаю, і спочатку треба цю табличку заповнити. І так, перший стовпчик, елемент один, елемент два і так далі – це наші категорії. Зараз я їх копіюю і вставляю от сюди. Можна просто вписати, можна, як я, вставити. Далі роки, це у нас назви стовпчиків, я копіюю і вставляю отут, де назви стовпчиків. От я вставляю, бачите. Далі, тепер мені треба скопіювати дані і вставити теж. І так, от ми табличку заповнили, ще раз повторюю, щоб це було швидко, зарані приготуйте. Ну і тепер давайте будемо налаштовувати. І так, з надписи, значення у нас зараз виділені, ви бачите, так, повністю. Перевірте, щоб вибрати всі дані у вас стояло. Далі, і далі, коли я закрию цю табличку, ви можете подивитися, що у вас вже виходить. І так, подивіться, от вже є така анімація. Які тут ще у нас параметри можна обрати? Обираючи параметри, ви можете вибрати, скільки вам ну, потрібно видимих стовпчиків. Ну, зараз десять, ви можете збільшити або зменшити. І ви можете е, змінити швидкість відтворення діаграми і поставити циклічне відтворення, щоб вона постійно відтворювалась. І так, давайте подивимось, як це виглядає. От, це я дуже повільно поставила, ми можемо трошки пришвидшити, бачите, ви обираєте швидкість, яку вам потрібно. Ну і тепер, звичайно, ми можемо поміняти кольори. Коли ми перейдемо в дані, то тут розфарбувати можна за надписами, і у нас з'являється, от ви бачите, палітра, в якій ми можемо поміняти колір кожного стовпчика за тією кольоровою гамою, яка вам потрібна. От ви можете повністю поміняти і зробити під свій смак. В будь-який момент, коли ви виділили, ви можете натиснути кнопку редагування і поміняти свої дані або параметри. Ну і давайте подивимося, що у нас вийшло за дві хвилини. І так, ми це з вами зробили. Тепер ви володієте потужним інструментом для створення вов-ефекту у своїх презентаціях. Тепер кожен ваш графік буде говорити сам за себе, і ви зможете легко пояснювати дані, вражати аудиторію та перетворювати будь-які цифри на захопливу історію. Не зупиняйтесь на досягнутому, експериментуйте, додавайте власний стиль і створюйте магію у Canva. Якщо вам сподобався цей урок, ставте вподобайки, діліться враженнями та застосовуйте отримані знання вже сьогодні. До нових творчих зустрічей!